Доброго дня, мої підписчики любі. Сьогодні хочу розповісти одну дуже цікаву історію. Я роблю спроби зробити марафон для таких, як я, та й, мабуть, таких, як і ви, де хочу провести трішечки підняти різні моменти, різні питання і на своєму опиті, і скласти все це до кучі, і зробити такий якийсь марафон, де дати рекомендації, як, що і до чого робити хоча б перші там 2 тижні. І ось у мене стало питання звичок. Звичок і сприйняття навколишнього світу тобою, і як сприймає тебе навколишній світ. І ось, вибачаюсь, звісно, за моє світло сьогодні, але так, це дуже спонтанне відео. І згадала одну історію із свого життя, яка виявилася дуже повчительною, учительною. Боже, не знаю ні українську вже, ні французьку, ні російську. Яка повчальна, ось. Дуже повчальна історія. Вона також повчальна для мене. Я пронесла цю історію через все своє життя з цього моменту. <clears throat> І ця історія починається з того, як я почала курити. Я почала курити дуже рано і не сказала, що мене хтось навчив. Я сама до цього тянулася. Біля мене не було курящих людей, мені самої стало цікаво, і я сама тянулася, і я сама шукала це. І поверталася багато разів до цього, пробувала, потім покидала, тоді знов пробувала. І ось в якийсь прекрасний момент я зрозуміла, що курити для мене це фізіологічно необхідним, тому що мені краще переносити стреси з сигаретою в руці. І з никотином мені спокійніше спиться. Чомусь мені легше, мій мозок мене розслабляє, мені легше стає. І біль я не така, фізичний біль я не так відчуваю, коли в мене починаються мігрені чи безсоння. І це продовжувалося до Моєї вагітності. При вагітності я, звісно, як тільки дізналася, я перестала курити і почала я знову покурювати уже після того, як покинула кормити груддю. І це я вже відчувала, що мені не треба починати. Я вже відчувала фізично, що я не така сильна, що в мене вже є і хрипи в легенях, і мені вже якось не добре так. Але без цигарки на ніч заснути я не могла. Це було страшне. Це між мною і моїм поняттям, моєю головою. Це йшла така боротьба, яка постійно, я розуміла, що це не треба. І мені, я вже 15 років курю, і це мені тільки, тільки шкодить, тільки шкодить. Моє здоров'я вже не витримує цього, але психологічно мені дуже важко. Коли дитині стало 3 роки, я почала збиратися на роботу, і не так це все легко виходити з декрету. Почалися проблеми в сім'ї, і я почала більше курити, ще більше, замість того, щоб покинути. І на роботі було просто жахливо, просто жахливо. Мене виживали з роботи, просто виживали. Причому я не подла людина, і я не люблю, коли мені подло зо мною поступають. Просто прийди, скажи в очі: "Іди нахер, я хочу твоє місце". І, мабуть, я піду. Бистріше всього, що я піду. Я не буду лізти в конфлікти і не буду нічого питати і добиватися. Ну, трошки світліше. Але мені цього не казали, і зрозуміла я це тільки дуже, вже дуже пізно. Але весь цей період був дуже стресовий для мене. І саме в цей період я пам'ятаю, як я йшла на роботу, сіла там на якійсь лавочці, сижу і курю, і думаю: так більше не може продовжуватися. Треба щось міняти в своєму житті. У моєму приватному житті зовсім не клеїться. Це не може довго тривати, і я довго так не витримаю. Це може травмувати мою дитину.
На роботі не складається, мені треба там щось робити. Я сама, і виходить, що я сама з дитиною в мільйонному місті, <clears throat> де в мене майже немає підтримки, і я не знаю, що робити. Я хотіла би щось змінити, але я не знаю, що робити, як робити, але треба з чогось починати. І з чого я можу почати? З чого я можу почати? І я подивилася на свою цигарку в руці і сказала: я почну з того, що я покину курити. І я затоптала цю цигарку. Але цього мені було недостатньо. Я знала, що я можу почати знову. І це не буде початком моїм, це буде початком <laughs> мого кінця. І я ще й добавила, я обіцяю сама собі, що я більше не почну курити. Бо я хочу змін у своєму житті. І можна сказати, що через день, через два я вже забула про цю обіцянку. Але я не почала курити. Я дала собі обіцянку, що я буду відмовлятися від всіх. Тобто я в голові отам сиділа і я казала, я повинна відмовлятися від всіх пропозицій покурити, я повинна відмовлятися і хоча б деякий час відмовлятися від походів на пиво, я повинна відмовлятися від посиденьок якихось, на святах я повинна бути дуже обережна, там іще щось. Тобто я поки сиділа, поки тушила цю цигарку, я розуміла і робила план, що мені треба зробити, щоб уникнути бажання іще раз закурити. І через пару днів я вже майже забула про свою обіцянку, але я добре запам'ятала, що мені треба уникати, що треба відмовлятися, що треба там щось зробити. Тобто перша дія – план, скласти план А, Б, С, Д, Е. І що я вам хочу сказати? По-перше, з цього дня моє життя почало мінятися. Так, я пішла з цієї роботи. На іншу роботу я не знала, як була не дуже добра, і я не знала, як виживати, але саме в цей день, коли я кинула курити на іншому кінці світу за 4000 кілометрів, щось сталося, і що потім змінило і звело мене з моїм майбутнім чоловіком. Тобто все, що ми робимо, має якісь зв'язки. І моя сила волі, що я рішила, я вирішила і я більше не почала, це змінило моє життя. Але змінило тому, що я вирішила його змінити. І цей приклад я пронесла через все своє життя і досі. Я досі не закурила, і я досі, хоча я починала, я хотіла, іноді настільки хочеться взяти цигарку і покурити, особливо коли стресова ситуація. Але коли береш і робиш, першу тягу робиш, і вона тобі поперек горла стає, бо ти зразу згадуєш: бляха, ти ж собі пообіцяла. Ти не можеш підісрати сама себе. Бо якщо ти сама себе підісреш, то тобі більше ніхто ніколи не повірить. І ти так і залишишся підсраною сама собою. Підісраною. Так. Сама собою. Якщо ти не можеш вірити сама собі, якщо ти не можеш дотриматися обіцянки, яку ти дала сама собі, то хто тобі буде вірити? Ти хочеш, щоб до тебе відносилися добре, то стримуй обіцянки, мінімум ті, які ти дала сама собі. І я завжди згадую анекдот, коли на помираючому ложі лежить батько і каже сину, що я зараз тобі нахилися, я зараз тобі розкажу секрет мого багатства. І коли той син нахилився, він каже, що перше правило – ніколи нікому нічого не обіцяй. Друге правило – якщо ти комусь пообіцяв, вмри, але виконай його. І оце так. Сама собі. Я дуже рідко сама собі щось обіцяю, але якщо я вже сама собі щось пообіцяла, я його виконую. Бо я хочу, щоб поважати саму себе. Ось така історія. Я досі не закурила, і оця звичка обіцяти самої собі і виконувати ці обіцянки для самої, для себе, це дуже сильна звичка, яка формує оцей стержень сили волі.
Це моє єдина обіцянка сама собі. Я ніколи більше не давала інших обіцянок самої собі. Тільки це. І я несу його через все життя. І я його виконую. Я виконую. Це вже більше 12-13 років, як я не курю. І тримайте собі обіцянки, обіцяйте і тримайте ці обіцянки. Це вас загартовує. Це змінює ваші звички, це змінює ваше життя. Точно так же, як змінило це моє життя. Один маленький початок змінив моє життя. Одна маленька обіцянка. Здається, що в тому круговороті бід і нещасть, які в мене були, воно мало би що змінити, але воно змінило моє життя. І я бажаю, щоб ваші обіцянки, які ви дасте собі, щоб ви їх стримували і загартовували свою силу волі. І буде вам здоров'я, <laughs> і буде вам щастя. Дякую за перегляд. До нових зустрічей.